Доброго дня. Хочу сьогодні підійти з лівого берега до Кодачка острова. Подивитися, як тут все під лідом, під кригою, чи трохи є. Ну, до середину не видно. Дніпро ближче до середини, не під кригою. А, звісно, ця сторона трохи тут, да, місцями, звісно, є вимоїни, але я дивлюся, он з діточками вийшли. Тут крига, тут є світло. Але сонечко сьогодні, чайчик така. Сьогодні взяла зерна, принесла, а, моркву взяла, не знаю. Кажуть, не можна хліба, то я оце вирішила погодувати пташок таким чином. Принесла, зараз там посиплю. Сподіваюся, їм сподобаються і горішки білочки. Наверно, тут теж є. Принесла щось там пташка <laughs> за пташками гавкає, собачка водолаз. Отам от, бачите, де сонечко світить. Це вже ближче, це за островом Кодаком вже. А там Кодачок. От. Так. Діти ходять, тут привчають їх до того, щоб ходити. Ну, я вважаю, що може не треба, звісно. Потім вони починають ходити вже самі. А це небезпечно. Треба пояснювати дітям, що небезпечно ходити по кризі, по живій воді, щоб вони оце не привчалися. Дивіться, як блищить. Хоча, звісно, цікаво дітям. Попадали. Яка доріжка світиться. Там старі кодаки і кодацький поріг. Ну, ви вже знаєте, хто бачить постійне відео, той знає. Зараз я тут посиплю трохи. Так, ну, хліба я буханку взяла, але це для ворон. А це взяла таке зерно і пшеничну, пшеничну, по-моєму, крупу. Ну і морковки. <laughs> Не знаю, морковка, морква, звісно, лебедів немає. Я її покладу, може, хтось і гусочки захотять, може, треба було взяти порізати, щас я десь у мене є ножичок, поріжу.
В неділю, ще раз повторюю, маємо вшанувати пам'ять пана Олександра. Будемо спочатку на Запорізький цвинтар. Поїдемо в одинадцятій годині від його будинка, буде маршрутне таксі стояти. Це провулок Штабний три, сьомий під'їзд. З одинадцятої поїдемо шістнадцятого числа на цвинтар, а потім цвинтар до Кодачка, до того місця, де він любив сидіти, там знімати. Якщо хто хоче, можна до Кодачка під'їхати. Така це далі водокачки, ближче сюди до старих Кодак. Там от він таке місце було. Він полюбляв сидіти, ну, на середині, можна сказати, Кодачка ближче до, до, до Ухвістя. Не до голови, а до, до, Кодацька, до старих Кодак ближче туди, до, до фортеці ближче туди, да. Напроти острова ближче до фортеці. Ну, я думаю, ви побачите людей, якщо що, приїжджайте на дванадцяту годину, якщо хто туди, або до, вже до будинка пана Олександра. Хто хоче, від будинка заберемо вас. Я думаю, що, ну, я не думаю, що там буде багато людей, але сподіваюся, що будуть. Маршрутка має бути, все нормально. Е, так би мовити, вирішимо це питання. І побувайте, поспілкуйтеся між собою. Назад вертатимемося будемо від е, острова е, в три тридцять десь, ну, біля чотирьох ви вже будете на Перемозі шість. Вас вернемо. Так що зорієнтуйтеся, кому цікава ця ситуація шістнадцятого числа. Удачі вам всім. Щас погодую пташечок і піду. Треба дещо ще там приготувати. Так, ну все, удачі вам. До побачення. Дякую за підтримку. За те, що ви дивитеся канал, підтримуєте. Дякую. Головне, підтримуйте Україну, да, думайте про Україну українську, щоб вони там не планували. Але ми це забороняємо, нам це не потрібно. Не за те люди, українці і слов'яни, лиють кров, щоб тут якась нація і нацменшина процвітала чи собі свою траву садила. Знаєте, як кажуть, курно. Нам воно не потрібно. Все буде Україна українська. Все буде країна вільних людей, козаків.